Апостола, якого церква називає апостолом любові. Бо дійсно цей святий апостол завжди все своє життя проповідував і говорив про любов, про ту важливу якість, без якої людина не може жити, без якої вона перестає бути людиною, а стає звіром. І та любов, яку він сам являв своїм прикладом, своїм життям, якої наставляв, про яку писав у своїх посланнях, якраз та любов, заповідана Господом нашим Ісусом Христом, повинна перебувати серед нас. Бо Господь і говорить, що по тому і взнають, що ви учні мої, якщо маєте між собою любов. І тієї любові, про яку говорить апостол, нам зараз дуже не вистачає, тому що замість любові зараз у світі між людьми завжди ненависть, свара, злоба і багато інших гріхів, які вбивають любов і нас принижують, бо ми втрачаємо своє людське достоинство через те, що не маємо любові. Тож хай Господь за молитв святого апостола Іоанна Богослова дає нам можливість хоч трошечки зігріти ту любов в своєму серці, підняти і розпалити те полум'я любові, яке заповідав нам Христос. І не тільки для себе, але й для ближніх наших, щоб нам вистачало любові любити свого ближнього, рідних, близьких, далеких, служити Богові і Святій Церкві. Причасників поздравляю з прийняттям святих Христових тайн, усіх поздравляю зі святом, много вам і благая літа.
Спаси Господи.